Що ж чекає нас після смерті? Це питання хвилювало людей у всі часи. Тисячі людей, які пережили клінічну смерть і доторкнулися до вічності, свідчать: після того, як наше серце зупиняється і настає фізична смерть, ми не перестаємо існувати. Наша подорож у вічність тільки починається. Звичайно ж, нікого не тішить думка про існування пекла. Хотілося б думати, що після смерті ми потрапляємо в краще місце, де немає мук, немає болю, немає воїн, проблем, зради, насильства. Тому можна чути безліч вчень, що пекла немає, і в найгіршому випадку ви просто навіки заснете або просто перестанете існувати. Адже Бог люблячий, і Він не може віддати когось на вічні муки. Але є хороша новина – влада над пеклом і смертю в руках Ісуса Христа. Він переміг пекло і смерть, в його руках ключі від пекла і смерті. А це означає, що ніхто без відома самого Христа в пекло не потрапить. Для цього Христос і прийшов на землю, щоб кожна людина мала можливість отримати життя вічне. Ісус сказав: «Я є шлях, істина і життя. Я прийшов, щоб ви мали життя і мали з надлишком». Щоб отримати свободу від пекельних мук за життя і не потрапити в пекло після смерті, вам потрібен Бог, Ісус Христос. Для того і прийшов Ісус на землю, щоб кожна людина могла з'єднатися з Богом через Його церкву, яка стоїть на основі апостолів і пророків, і де наріжний камінь сам Ісус Христос. Якщо ви не маєте церкви або не маєте змоги відвідувати церкву, приєднуйтесь до нас. Ви щодня зможете підключатися до онлайн-спілкування, молитов, переломлення хліба і бути частиною сім'ї Божій. Нехай Бог благословить вас.